Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про чистку складу в «Динамо», невже харківський футбол чекає прорив у наступному році та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Київське «Динамо» відпустить свого гравця в оренду до полтавської «Ворскли». Про це повідомляє «Тато таке». двадцятиоднорічний футболіст може зіграти як на позиції правого захисника, так і в амплуа опорного хавбека. Орендна угода між клубами дійсна до кінця сезону. Звичайно, така новина дуже натякає на те, що головний актив полтавської «Ворскли» Ілля Крупський, який також грає на правому фланзі оборони, скоріше за все залишить клуб. Зараз дуже багато чуток, що їм цікавляться гранди нашого чемпіонату, їм цікавляться клуби з ем ел ес. Враховуючи таку кількість клубів, які цікавляться ним, думаю, що точно знайдеться той клуб, який задовольнить потреби як і полтавської «Ворскли», так і Іллі Крупського. Взагалі в останній час з'являється дуже багато чуток та й взагалі трансферів, коли якісь клуби ем ел ес цікавляться нашими гравцями. Ми бачили перехід Кевіна Келсі до ем ел ес, влітку переїхав Олександр Сваток до ем ел ес, колись клуб Шарлот з ем ел ес цікавився Даніелем Ківіндою з Дніпра один. Тобто постійно ці клуби переглядають наших гравців. Ну і також, за моєю інформацією, є ще гравці, за якими також активно слідкують не один клуб з ем ел ес. А взагалі, що ви думаєте з цього приводу, коли стосується якогось трансферу українського молодого гравця, як от Ілля Крупський, переходу до ем ел ес? Тобто, начебто і непоганий трансфер, але грати за збірну буде складно, тому що подолати таку велику відстань через океан і після цього грати там в найкращому рівні буде складно. Хоча, з іншого боку, якщо згадати, яку відстань долають гравці київського «Динамо» до лав збірної, то також витрачають багато сил. І продовжуючи казати про «Динамо» та їх правих захисників, якщо вони відправляють до Ворскли свого молодого гравця, то з основним гравцем вони підписали новий контракт, тому що Тимчик підписав контракт на три з половиною роки. Взагалі, що стосується Олександра Тимчика, то він мені як гравець дуже подобається. Одна з його найкращих якостей – це те, що він може регулярно і багато грати. Якщо подивитися на цей сезон, ну він дуже багато відіграє матчів, і можна побачити, як він відігравав по дев'яносто хвилин там, три рази на тиждень. Однак цьому гравцю постійно щось не вистачає, щоб перейти на якийсь інший рівень. Хто його зна. Можливо, заважає те, що «Динамо» там не може виступати в Єврокубках на гідному рівні. Звичайно, якщо б там «Динамо» потрапляло до плей-офф раундів, то дивились би на їхніх гравців частіше і, можливо, б Олександру вдалося б перейти в якийсь закордонний клуб.
Нападник «Динамо» Ерік Рамірес, який зараз грає на правах оренди за аргентинський «Тігре», отримав дискваліфікацію на шість місяців від ФІФА. Як повідомляє журналіст Герман Гарсія Грова у своєму твіттері, таке рішення було прийнято після того, як його колишній клуб Слован Братислава звернувся у спортивний арбітражний суд у Лозанні. Футболіст отримав покарання за невиконання умов контракту у дві тисячі двадцять другому році. При цьому санкція буде скасована, якщо Рамірес виплатить клубу призначену судом компенсацію. Частенько бачу коментарі стосовно того, чому б не повернути «Динамо» Раміреса до свого складу. Ну, по-перше, дивіться, є Владислав Ванат, є Едуардо Гереро, і місця для Раміреса, ну, взагалі немає. Рамірес взагалі дуже хитрий хлопчина, в нього був момент, коли він грав за кордоном, в нього там щось не вдавалося, і він вирішив повернутися до «Динамо». Пограв півроку за киян і знову вирішив скористатися анексом і поїхати грати за кордон. Ну а згадуючи про Раміреса, коли він щойно перейшов до «Динамо», то пригадую, як було багато проблем з тим, що через те, що йому приходилося подолати дуже велику відстань, щоб грати за свою збірну, через це йому приходилося багато відновлюватися, і він не міг грати на сто відсотків за «Динамо». Житомирське Полісся оформить повноцінний трансфер хавбека Максима Мельниченка. За інформацією заступника директора Карпат із зовнішніх комунікацій Олега Абдиша, вовки вирішили активувати опцію викупу Мельниченка, яка була передбачена орендною угодою з Карпатами. У нинішньому сезоні Мельниченко в поточному сезоні провів у складі Полісся дванадцять матчів, на його рахунку один асист. Максим Мельниченко – це, напевно, один з найкращих трансферів цього сезону в Поліссі, тому що ми бачимо, скільки гравців просто не виправдовують сподівань. Так, звичайно, є ще Олексій Гуцуляк, який забив багато голів, однак і все. Тому подивіться, є Майсурадзе, за якого заплатили майже мільйон євро, але зараз, напевно, будуть його продавати або відпускати в оренду. Є також і інші гравці. Можна згадати, як рік тому купили Луїфера за два з половиною мільйони євро. Нападник, який зараз дуже потрібен Поліссю, але по факту у житомирян його немає нормального. Звичайно, є ще і невезіння з трансферами у Полісся, тому що щойно як підписали Безкоровайного, він отримав дуже складну травму і вилетів на півроку. Тому, ну, навесні, звичайно, ми його побачимо, якщо все буде добре, але команда просто провела півсезону без головного гравця. Пізніше взагалі вилетів і Сарапій, і вилетів і Чоботенко. Взагалі, що стосується трансферів Полісся, то зараз повідомляється, що вони підписали правого захисника, атакуючого півзахисника та вінгера. Тобто, в цілому, ті позиції, які їм зараз потрібні. Але, на мою думку, головна позиція, яка зараз їм реально потрібна, це нападник. Можливо, вони дійсно зроблять так, як мені здається правильним, переведуть Гуцуляка у центр нападу, але подивимось, як воно буде навесні.
Ключовий гравець Луганської «Зорі» Денис Антюх перейде до складу харківського «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Про це повідомляє Ігор Циганик. Взагалі я не знаю, що відбувається з «Зорею» там усередині клубу, тому що вже третій гравець поспіль обирає не грати у складі, аби не підписувати новий контракт. Ми вже бачили схожі шляхи у Владислава Кочергіна, у Максима Хланя, які поїхали грати до екстракляси в чемпіонаті Польщі. А тут Денис Антюх взагалі обирає грати в Україні і ще й в «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять», який зараз грає у першій лізі. Звичайно, харків'яни – це клуб з амбіціями, там багато грошей і велика ймовірність, що наприкінці сезону вони повернуться до У П Л. До того ж, всередині клубу відбуваються зміни, до них прийшли фахівці з Дніпра, це Шамардін, це Полунін, тому велика ймовірність, що таких результатів, як було в цьому році, вже не буде, і клуб піде на покращення і не буде такої великої кількості непотрібних трансферів. Ну а що стосується цього трансферу Дениса Антюха до «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», то звичайно в цьому плані виграють усі сторони, тому що і Антюх отримує непогану зарплату від харків'ян, ну і Луганська «Заря» отримує якусь компенсацію за свого гравця. Два гравці «Динамо» Андрієвський та Шепелєв можуть перейти у Львівські Карпати, про це повідомляє Віктор Вацко. І насправді це дуже очевидна новина для мене, я якось вже робив таке оглядове відео про «Динамо» та хто його залишить взимку цього року. Ви можете подивитися, воно в мене є на каналі, і там я розповідав, що першими на вихід буде Андрієвський та Шепелєв, тому що вони вже багато років знаходяться у «Динамо» і немає сенсу там в подальшому з ними підписувати нові контракти. Ну а поки ще є там один рік та півтора роки контракту у обох гравців, можна отримати за них хоч якусь компенсацію. Ну а Львівські Карпати – це той клуб, у якого є фінанси і, можливо, вони якось заплатять за них гроші. Звичайно, важко сказати, що зможе дати Володимир Шепелєв Карпатам, тому що він багато не грає, йому ще потрібно повернути свою форму, але Андрієвський точно зможе підсилити Карпати. Як на мене, він дуже стабільний гравець, має багатий досвід. Так, звичайно, він так і не перестрибнув той рівень, який він мав там десь п'ять років тому, однак все одно завдяки своєму досвіду він може допомогти львівським Карпатам. Також сьогодні хочу поговорити про харківський «Металіст», тому що є ймовірність, що в них може піднятися рівень. Навряд чи це буде рівень, наприклад, як вони запрошували бразильців у першій лізі, але те, що вони зможуть якось більш вільно себе почуватися і реально претендувати на У П Л, це факт. По-перше, в останній час з'явилося одразу два інтерв'ю Євгенія Краснікова, а коли з'являється такі інтерв'ю, це не просто так, тому що Коли все в клубі погано, то там не хочуть давати якихось коментарів на будь-які теми. Ну а таким чином вони намагаються підняти інтерес до їхніх клубів. Звичайно, якщо подивитися на там, минулий час, коли вони перший сезон грали в першій лізі, коли вони взагалі грали в У П Л в сезоні двадцять два двадцять три, тоді в ЗМІ було мало активу. По-друге, Металіст подався на атестацію для У П Л. А щоб там грати, потрібно мати команду Ю дев'ятнадцять, жіночу команду. Потрібно вирішити питання зі стадіоном, тому що незрозуміла ситуація з «Авангардом» в Ужгороді, йому то дозволяють грати в У П Л, то не дозволяють, а тому, звичайно, потрібно мати більш нормальний варіант, з яким проблем не буде. Ну а, звичайно, все це гроші і дуже велике фінансове навантаження. По-третє, можна порівняти таку дуже велику зміну, тому що у вересні у Металіста була головна мета – це знайти собі покупців для їхніх талантів, і завдяки цим грошам можна було б погасити великі борги та зняти трансферний бан. Зараз вже трактування змінилося, тому що, ну, за моєю інформацією, у Металіста є декілька непоганих класних пропозицій, але там вже вагаються, чи продавати цих гравців, тому що хочеться будувати команду, дивитися у майбутнє, і навіть це підтвердив Красніков у нещодавному інтерв'ю, кажучи про те, що вони шукають інші способи, щоб закрити борги і прибрати трансферний бан, таким чином залишивши найкращих гравців. Тобто, враховуючи усі ці факти, є ймовірність, що Металіст може повернутися на більш-менш гідний рівень. Також варто зазначити, як каже Красніков, що вони хочуть знайти інший спосіб закрити борги і зняти трансферний бан без того, щоб продавати своїх найкращих гравців. Там, до речі, повідомляється, що борги десь два з половиною мільйони доларів. Це, звичайно, не маленька сума. Яким чином вони збираються закривати, невідомо. Хто його знає, можливо, якийсь новий інвестор з'явиться, можливо, спонсор. Тому подивимось. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!